У Житомирі нагородили переможців третього етапу Всеукраїнського конкурсу захисту робіт Малої академії наук України. Серед них Іскандер Хамдош, який брав участь у двох секціях і в обох посів призові місця.
Хочу відзначити, що Іскандер отримав перше місце і максимальні сто балів, які можна отримати в даній секції. Ще Іскандер також має другу нагороду, тому що він брав участь у двох секціях і виборов перше та друге місце. Друзі, вітаємо оплесками.
Перша робота в мене була в секції охорона довкілля. Саме на ній я набрав найбільшу кількість балів. Вона була про порівняння стану річок в різних природно-кліматичних зонах, а саме в Житомирі та Вроцлаві. Друга робота в мене була по паливу. Ми порівнювали різні сучасні палива. Ми визначали їхній фракційний склад, загалом хіматологічні властивості палива визначали. Та згодом ми ще провели додаткові дослідження з біотестуванням.
Іскандер каже, перемога на всеукраїнському етапі конкурсу МАН для нього стала приємною несподіванкою, оскільки було багато достойних робіт. Однак переконаний, ключову роль зіграла підтримка керівників, які надихали сумлінно працювати над дослідженням.
Завдяки допомоги наукових керівників та завдяки дозволу з різних кафедр ми все-таки змогли провести всі необхідні дослідження.
Нагороду сьогодні отримала і Софія Жеревко. Призеркою МАН дівчина стала вже вдруге. Минулого року вона посіла третє місце, цьогоріч – друге.
Я захищала свою наукову роботу на тему «Оцінка перспектив поширення опунції хуміфуза в Європі в умовах глобальних змін клімату». Ми вибрали таку тему, тому що біологічна інвазія – це найактуальніша проблема у світі зараз, а досліджувати, розуміти процеси інвазії дуже важливо для того, аби далі можна було спрогнозувати розвиток цієї інвазії і можна було зробити щось із наслідками.
Свою наукову роботу Софія готувала упродовж року. Каже, дослідження займали багато часу, але головна мета таки досягнута.
Результати нашої роботи можна використовувати для підготовки певних стратегій для збереження біорізноманіття з метою мінімізувати негативні наслідки інвазій.
Загалом цьогоріч у всеукраїнському етапі конкурсу брали участь п'ятдесят шість юних науковців Житомирщини. двадцять шість посіли призові місця, шість перших, вісім других і дванадцять третіх. Це найбільша кількість призових місць за останні п'ять років.
Для багатьох з них сьогодні це перші кошти, які вони заробили завдяки своїй кропіткій праці. І е, я усвідомлюю, наскільки безсонних ночей, які переживання були, коли вони подавалися на, до участі в Малій академії наук. Тому це не те, що важливо, а надважливо таких дітей відмічати.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.